Всім привіт! З вами я Drifters, і ми продовжуємо летсплей по Майнкрафту. Зупинились там. Продовжуємо звідти, звідки зупинились. До речі, в мене вже ось є Rains Map, і я думаю, саме час вирушити кудись, можна сказати, в якусь далеку, далеку подорож. Давайте же позначимо. У нас тут точечку. Ні, ну тут такий колір не файний. О, давайте жовтеньким. Окей. Назвати ми її ніяк не будемо. І вихід. Ось, маємо вже нашу хату. Тепер, думаю, варто скинути все непотрібне і вирушати. Так, це нам мішає. Я чув чиїсь звук. Оу. Наша фермочка дозріла. Як дозріла. О, виросла. Чик-чик-чик. Чик-чик. О, впало не туди. Давайте заберемо це, це, це також. Ферму, я думаю, ми зараз не будемо розширювати, ми якось ліньки, можна так сказати. Чик. Але пізніше ми її вдосконалимо. Обов'язково. Так, це геть. О, давайте візьмемо стейки. Е, візьмемо вугілля. Факелів зробимо. Хоча б трішки. Ну, я знаю, мені часто доводилось просто помирати без цього дерева, тому ми його ще більше хапанемо. п'ятнадцять штучок. Візьмемо собі. На всякий випадок відро води. Е, кірку, звісно ж. У нас є ще желізо? О! Дивіться, у нас є ще желізо. Ну то все. Давайте вже все візьмемо. Нам треба ще зробити е, пару кірок, можна так сказати. О, оп, дві кірки. На всякий випадок. Е, дві лопати. Тоже на всякий випадок. І, ну, давайте сокиру візьмемо таки на, на всякий випадок. <laughs> Ой. І, і, і що ще? Ну, мабуть, ще одну лопату, бо більше нам нічого ні на що не вистачає. Бажано би було меч, ну але вже як не вистачає, то вже все.
Ну, раз. Ми візьмемо ще палки. І більше таких дошечок. Так, от. О, в нас ще є меч желізний. Дивіться. А лук, лук. Давайте зро... Давайте зробимо лук. Готуємося. Так, здається, так. Все правильно. А, окей. Окей, окей, окей. І скільки у нас книжок? О, а, ні, це ми лишаємо. Ага. Е, дивіться, кремній, кремній, кремній. У нас мусить бути кремній. Що, у нас нема кремнію? Та ні. А, ну тут у нас нічого. Це перевіримо, бо я щось не дуже... Капець, у нас нема кремнію. То, то, то горе. Але як... А, во. Казав, що у нас є кремній. І зробимо стріли. Ні, ну а на що нам е, тоді лук? До речі, можливо, у мене ще є стріли. Ем. Ем. О! Дивіться. А ми ж все пір'я не забрали. І маємо ще вісім. Ой. Ще вісім стріл. Іде не тільки кремній. Е, ножниці, мабуть, візьмемо також. Ну, якщо втратимо, то втратимо, звісно, дофіга, дофіга всього. Але начхати, мені начхати. Ми візьмемо це. Ну, дуже потрібне. Дуже. Оу. То сніг. А. Можемо зробити домашнє собі. А, фіг з ним. Ну, типу ніч. Але ми, здається, все взяли. І давайте вирушимо. Там, трам, там, там. Там, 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 там. Шукати неопізнані землі. Привіт, свинка. Мені не потрібно тебе поки що вбивати. О, я бачу факел вже. Це, якби, хороший знак. Це означає, що ми біля села. До речі, давайте сходимо в село і пограбуємо їх. А, я хитрий. Ну, пограбуємо в тому розумінні, що ми всю пшеницю затиріємо. Ну, всю, що достигла. По-любому. Ух ти ж! О, я хочу подивитися, хочу подивитись. <laughs> Та, я і так, я і так не запам'ятовую, що там є. Так що ви не думайте, що я там якийсь читер. Ніфіга подібно. І... І де наші два селища? Що їх ніде нема? До речі, лава. Це дуже, як то можна сказати, небезпечно.
О, якщо що, візьмемо обсидіан звідси. Давайте помітимо цю територію факелами. Щоб, якщо що, брати обсидіан звідси. О! О! Красиво. Але поки що нам треба алмазну кірку, аби дістати цей всім відомий чудовий, можна сказати. Що це, що можна сказати? Чудовий блок. У нас тим більше в ачівках. Е, ага, мені прислали ще одну ачівку. Е, ем, ем, мені прислали давніше, але відео... Всьо! Ми вже знайшли того, що куди нам прийти. Так, на чому я говорив? Ага. Мені прислали нову ачівку. Ачівка зробити ферму мобів. Я, я просто лякаюсь цієї ачівки. Просто боюсь. Я навіть не знаю, як її побудую. Ага, в мене такого зазвичай стоїть. І покопали вниз. Впасти не варіант. Навіть якщо там вода. А, ні, стоп, якщо там вода. Е, дідько. Погнали. Речі не пропали. До речі, ото, що цей dead point стоїть, ну, я нічого не зроблю, я не знаю, як його відключити. Але давайте, давайте, за ним, за ним, я за ним. Ми зараз все заберемо. Ну, я, я, я ж знав, що то нічого доброго з того не буде, ну але... Але пофіг. Ось і перша смерть. Перші пригоди, перша смерть. Але ми все вернемо, по-любому. Просто іншого виходу нема. Інакше нам знову прийдеться пару серій гнити. Ау. Ау, ау, ау. Правда, я не знаю, як ми... Ага, все, я вже знаю, як ми туди спустимося. Дивіться, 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 біжимо, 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 біжимо. О! Хух, я вже знов думав, зараз помремо і знов будемо сюди бігти. Це ще гірше. Біжимо, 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 я надіюсь, ми встигнемо. Якщо ми не встигнемо, то то взагалі не добре. До речі, то вже десь тут. Ага, во вона. Ні? А, ні, ще не тут. А, во. Наша печерка. Дивіться, ми зараз ось сюди. О! Нам треба було так само зробити минулий раз. Ось, а ми, дивіться, які ми дураки. Все таке зробили. О!
Так. Е, шкода, що кучу стільки. Ну, мене, мені як, мені саме більше шкода це моїх рівнів. Просто рівнів. Дуже шкода. Так, давайте все відсортуємо хоча б, знаєте, так. По основному. Меч. Лопата. Так, так, так. Кірка геть, водичка сюди. Факели сюди, ну, ножниці на всякий випадок. І все. А, давайте вже цей відсортуємо так. Щоб вже потім не мучитися. Здається, ми все знайшли, правда? О, гігантське ж яке воно. Вугілля. Завжди копайте вугілля, бо під вугіллям може бути просто купа всяких потрібних речей. А, до речі, на якому я рівні? Пх, мирний. В принципі, так і думав. Так і думав. Ну, просто я дуже часто будую, от зараз створюю частину другу карти, а, ну, от і тому мирний. Не хочу, щоб мішали мені всякі монстри. Тільки не кажіть, е, давай хардкор, що ти. Який хардкор, якщо я так виживання тут роблю. Окей, випливаємо. Ви, до речі, помітили, що оцей, оцей, отакий во камінь, він видобувається значно важкіше, тяжче. Скажімо так. Вау. Вау, я аж настрашився цього дедпойнту. Оу, неправильно я перекрив. Окей. Окей. Вох ти ж йо-майо. Ага, давайте ми її вилиємо десь тут. О, все. І... Де... О, то куди ти мене відносиш? І думаю, куди ми вирушимо? Та фіг його знає, куди ми вирушимо. Дивіться, тут якісь просто кремнієві завали. Це мені, чесно слово, не дуже подобається. Пусто. Ну, але подобається, не подобається. Мабуть, піти треба. О! Good-good. Чик-чик-чик-чик. Наш будиночок видно. Точку. Ой-ля-ля-ля-ля-ля-лям. Лям-лям-лям-лям-лям. Вугілля, вугілля. Давайте його викопаємо хоча б чуть-чуть. До речі, за вугілля вже тепер, оскільки дають досвід, я думаю, викопати його таки варто. Адже досвід — це все наше. Хоу-воу-воу, хоу. О, дивіться, я ж казав.
І не кажіть, що желізо мені зараз не потрібне. Давайте факел поставлю, бо, мабуть, нічого не буде видно. Мені видно, я від собі там відрегулюю от то положення екрану. Я все буду бачити, а от ви. Того, що ви відрегулюєте, мало що буде. Ось. Ми все позбирали. І вирушаємо далі. І далі ми знову бачимо вугілля. До речі, оця версія один три два, ну це просто... Просто якось... В основному тут, мабуть, все до вугілля зійшлося, бо залежі просто дикі. От я за одну ходку, за, за одну точку, в одну точку знайшов був, знайшов був стак вугілля. Я думаю, вам це теж вже таке виходило. Це просто... Капець! Це... Це капець. Більше нічого не можу сказати. Пусто. Ти диви, а я вже думав, що тут буде щось поцікавіше. Що ж, тоді йдемо в інакший кут. Ух ти ж йо! Дивіться, який він косий. Ой. За його косість ми його покараємо. Можливо. Хуа, хуа, хуа. Ох, <laughs> знову. Ось кірка вже зламалась. Це недобре. Воу. Хо-хо-хо. Оу. Ем. Глюк? Та, до речі, баги також почастішали один три два. Хоча вроді вже все всмокталося якраз з цим один три два. Просто жуть, жах просто був в один три один. Це просто був жах. В нього нереально було грати. Я не знаю, про, про яке е, вдосконалення тої... Пф, LOL. Ух ти ж, дивіться, матки. Ідем тоненьким місцем. О, нова печерка. О. Ну що ж, продовжувати досліджувати цей чудовий каньйон нам доведеться в наступній серії. А зараз я з вами прощаюся і говорю, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам сподобалось моє нубство, яке я впав з цієї води, блін, це, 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 це так позорно. Тоді також підписуйтесь на канал, якщо вам хоч щось сподобалось, підписуйтесь на канал. І ви побачите нові відео. А я побачу нових підписчиків. Воу. І нечисть панує в цьому місті. До зустрічі!